Вийшла зовсім нещодавно в Україні єдина, поки що, ну поки що в світі, я так розумію, книжка про історію виноробства в Україні. Вона називається «Віднайдена історія вина в Україні. двадцять дев'ять століть». Ось ця книжка, і ви можете побачити ім'я авторки Анна Євгенія Янченко, це сомельє, культурологиня, дослідниця, експертка вина і авторка другої, між іншим, книжки про вино. Вона сьогодні гостя студії «Радіо Накипіло». Я страшенно радий вас вітати. Анна, добрий вечір.
Добрий вечір, пане Філіпе, і вітаю рідних харків'ян.
Дуже приємно і знов-таки ще, ще раз хочу привітати вас з представленням, з презентацією цієї книжки в Харкові. Вона відбулася минулої п'ятниці, п'ятого числа. Я думаю, що якщо б приміщення було більше, то і людей було б значно більше, бо дійсно цікаво. А ось чого хочу розпочати. Книжка називається не просто «Історія вина в Україні», навіть не виноробства, а вина. А, але ще і є слово, передує таке слово історії, да, віднайдена. А чому? Вона була загублена?
Гірше, вона була від нас прихована, причому спеціально, радянськими підручниками.
Ким, власне?
Ви здивуєтесь, але в книжках радянського періоду вказано, що виноробство та виноградарство на території України не було, воно не було популярним. І ми дуже довго вважали, що ми зараз не відтворюємо традиції. Ми, коли я кажу, я маю на увазі виноробів і виноградарів, ми вважали, що ми починаємо щось нове, як начебто вибудовуємо велосипед наново. А насправді в нас були довгі традиції виноробства та виноспоживання.
Слухайте, а от відразу пита... купа питань з приводу а, прихованої історії. Ну, дивіться, а в Україні були, і, і ніхто це, власне, не приховував, здається, да, виноградники в Криму. Це перше приходить а, на подум. Була Одеса є, Закарп... навіть в ті часи я маю на увазі, навіть Закарпаття. Ну, про якість вин, скажімо, можна дискутувати, хоча були дійсно якісні, принаймні кримські вина, і начебто це знали. Так, а чому тут приховували? Чи приховували, ви маєте на увазі ось весь цей відрізок часовий?
Приховували весь відрізок, який приблизно закінчувався прекрасною революцією. А про Крим вважали, що Голіцин був родоначальником кримських виноградників, бодай так пишуть в радянських книжках. Але насправді, звісно, все було набагато цікавіше.
А, це той самий князь Лев Сергійович, здається, чи я помиляюсь, Сергійович, та, ну, Лев Голіцин, коротше, який, да, вважається начебто батьком виноградарства і шампанського, кримського, новосвітівського і так далі, і так далі. А, слухайте, ну і двадцять дев'ять століть, це без малого три тисячі років, тобто чи це ще часи древніх греків, скіфів і так далі.
Набагато раніше. Я вам зараз розповім одну штуку, і ви можете подумати, що я, знаєте, як намагаюсь при, прибільшити якимось чином історію вина в Україні.
Давайте.
Але насправді, коли я створювала цю книжку, то я ам, Шукала джерела, які будуть точно, не, ну, несамовито точними, і це археологічні джерела. І от, уявіть собі, що ще до приходу греків було спеціальне плем'я. Археологічно воно називається Кизил-Кобинська археологічна культура, яке жило на території Криму і яке якимось чином виготовляло вино або ростило виноград, бодай саме там, на згарищі, археологи знайшли насінинки винограду, які саме використовуються для виготовлення вина. Не для їжі, не для ізюму, а саме для вина. Що цікаво, про цю культуру дуже мало відомо, хіба про них трішечки писав Геродот. І він казав, що то було плем'я таврів. І ці таври, начебто, вони були лютими воїнами, вони просто чи, от просто всіх, хто на них посягав, вони от просто всіх якимось чином там перемагали.
Жорстокі хлопці були.
Да, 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 такі дуже жорстокі. І виявляється, що ці цікаві люди, що вони могли святкувати свої перемоги своїм власним виноградом.
Слухайте, ну а який воїн не любить припити, хоча б трішечки, звісно.
Ну, точно не скіфський.
Але от, ну так, між іншим, точно не скіфські, греки також полюбляли, хоча вони, відомо, розбавляли вино водою, да, і вважали варварством пити якось інакше.
А от, до речі, скіфи на противагу грекам, в них прям в правилах було написано, що той воїн, в них раз на рік ставалась така величезна вечірка. І от той воїн, який, який за рік не вбив жодного ворога, він начебто сидив там десь в кутку пригнічений. А той воїн, який вбив ворогів, то він пив вино з двох келихів.
Замість того, хто не, не вбив.
Можливо, це Геродот писав.
За себе і за того хлопця, мабуть.
Це треба в Геродота спитати.
Давненько, до речі, не читав Геродота, треба перечитати, бо, бо цікаво, цікаво дізнаватися, навіть так напівміфологізовано, але все ж таки історія. Слухайте, от важливу річ ви, між іншим, сказали про те, що ви знайшли амфори, такі старовинні, з, і, а, точніше, не амфор, до амфор ще дійдемо, може, а ви знайшли сліди кісточок виноградних, да? І саме от виноградних, і тих, які для вина використовувалися. Бо це важливо, тому що, ну, археологія, наука, я б не сказав, як людина, яка і займалася, власне, археологією, також, що вона надто точна, а багато сперечань у самих археологів, хоча, хоча так. Але коли знаходиш от такі докази, я пам'ятаю, коли в Херсонесі доводилося брати участь в розкопках, і це найщасливіші, я думаю, ну, принаймні одні з найщасливіших часів мого життя, правда, ми знаходили амфори з залишками вина, винним каменем, каменем, тим самим, такі рудуваті, от знаєте, залишки, ну, на кшталт, я не знаю, махорки, скажімо, той, хто бачив махорку, щось такого. І Люди обізнані, звісно, старші товариші казали, так, це, це винний камень, це, це точно. А тут саме косточки вина, ой, винограду, яке для вина, так, використовувалося?
Так, саме так. З давніх часів людство виготовляло вино з певного типу винограду, який спеціально для цього вивело. Тому цей виноград має назву культурний. Він не той, який ми в їжу споживаємо. І саме от палеоботаніки, які досліджують всі зернятка і тим самим роблять якісь висновки про розвиток тої чи іншої культури в певні часи, вони можуть зробити висновок, що якщо, наприклад, насінинку було знайдено дикорослого винограду, то це не означає, ну, буквально, що нічого. Ну, росло собі саме по собі.
Угу.
А якщо саме культурний виноград, то це вже не просто так оця насіниночка там.
Це прямий знак або ознака.
Так, так.
Ем, і, от, ну, щоб, звісно, щоб зараз не пересказувати, не переповідати вашу книжку, краще її купити. Між іншим, до речі, це видавництво «Віват». І, на превеликий жаль, вже в п'ятницю в обидвох магазинах не було українського накладу. Я думаю, що може з'явиться, дай Боже, і англійський, між іншим. Тобто, якщо ви вважаєте читати за потрібне англійському, англійською на, про українське вина або подарувати іноземним друзям, колегам, то, будь ласка, от українського немає, на жаль. На вашу радість, але на, на жаль читачів.
Ні, ні, це не моя радість. Я впевнена, що дуже скоро наклад появиться, тому що ми надрукували багато книжок для того, щоб якомога більше людей змогли дізнатись нашу справжню історію вина.
О, слава Богу, це абсолютно точно, і дуже хочу, щоб таких книжок було, взагалі хороших книжок було більше. Так от, е, е, виноградарство має сталу історію в Україні. Не було перерви після от, е, того, скажімо, коли е, греки витіснили, їх змінили римляни, потім візантійці. Це е, зрозуміло, що історія також е, винна, можна сказати, да? Народи винні. А от потім була перерва чи ні?
Дивіться, Україна – це в нас дуже велика країна за площиною, а тому на території Криму, наскільки я бачу, виноградарство та виноробство припинялось хіба коли його анексувала Російська імперія в вісімнадцятому столітті.
Угу.
От там були великі проблеми.
Ага, як завжди.
До цього, да, ну да. До цього там буяло виноградарство і виноробство постійно, і за часів кримських ханів так, так само. От, а от вся інша територія України, а от, мабуть, ще Акерман постійно, тобто територія Бессарабії постійно була а, з виноградниками, з, з, з виноробством.
Сонечко, тепло, так, клімат, ґрунт, знов таки.
А сонечко, тепло, культура, традиція, ґрунти, так, от теруар, те, що ми називаємо словом теруар.
Угу. Так, так.
І ще приблизно з тринадцятого століття Закарпаття.
О, на Закарпатті десь в тринадцятому столітті, так, mm-hmm. з'явилося виноробство.
Дивіться, я робила дослідження в двадцять другому — двадцять четвертому роках. Я, звісно, дуже сподіваюся, що в якийсь момент археологи знайдуть нові якісь докази, але поки що вбачається, що саме тринадцяте століття – це офіційний початок виноградарства і виноробства на території Закарпаття.
Ну, вельми давненько також, слухайте. А, от, власне, хочеться поговорити трішки і про ваше знайомство з українським вином. Ви, ну, з, з неймовірним досвідом сомельє, винна експертка, але а, коли вас вперше здивувала зустріч з українським, взагалі відбулася зустріч з українським вином?
Боюсь, що вперше вона сталася тоді, коли я не можу розказати, бо це ще було до настання офіційної можливості пити вино.
Ага. Ну і ви, я думаю, або взагалі не звернули увагу на українське вино, або воно для вас пройшло так, як, знаєте.
Ні, ви знаєте, насправді це була дуже дивна історія, і перше вино, яке мені дійсно сподобалося, настільки сподобалось, що я шукала на етикетці назву сорту винограду, і я її пам'ятаю, це було Аліготе, це було кримське вино, бренд я вам зараз не скажу.
Угу.
А ось, але це було дуже прекрасне, свіже, яскраве біле вино, яке я купила лише один раз і потім ще шукала і не могла ніяк знайти. Оце було таке моє перше знайомство з українським вином.
Ох, цікаво, слухайте, а бренд дійсно не маємо права називати, бо це може бути рекламою, да, і нам ще тут а, від, від Нацради ляпаси надійдуть, не хотілося би, але я от скажу, що я свого часу дуже захоплювався, ну це, оскільки це назва вина, то можна називати Каберне Качинським. Не буду казати також, хто, хто випускав, о, <laughs> я, тобто ні-ні-ні, да, викреслюємо. Колись воно було, ну, мені здається, непоганим десь до початку, до середини нульових, точніше, а потім якість так губ і впало, як я не знаю що.
Дивіться, за часів Радянського Союзу так сталося, що певні виноробні вони набули великої слави за рахунок якості вин, які вони виготовляли.
Угу.
І, тобто, були вина такі дуже посередні, були вина, які взагалі пити було неможливо, таких була більшість переважно, але були такі точкові виноробні, які були іміджевими для тої країни.
Угу.
Тобто ці вина відправлялись на міжнародні конкурси, і це дійсно було так, я шукала, я знайшла. От, і а, качинське оце каберне, воно було одним з тих вин.
Угу.
Але, до речі, я б хотіла звернути вашу увагу, що поки ми з вами завжди говоримо чомусь лише про кримські вина, ми забуваємо про Херсон і херсонські вина, які ще з кінця дев'ятнадцятого століття брали призи на міжнародних конкурсах.
Угу. Оце цікавезна історія. Ви під час роботи, як ви казали, багато, багато відкриттів для себе зробили. От це, я так розумію, одне з них, так?
Насправді, оця книжка, ви знаєте, вона для мене була певним детективом. Я колись була журналісткою, і, знаєте, мабуть, в мене якісь амбіції залишились, тому я згадувала всі гіпотези, які я знаю про українське вино. Наприклад, перша гіпотеза – українського вина не було. Так, знаходимо книжки, доводимо, гіпотеза фальшива.
Угу.
Наступна гіпотеза. Голіцин – основоположник виноградарства в Криму. Не знаходимо доказів. Гіпотеза фальшива. Але замість того я знайшла купу іншої інформації про вина Херсонської області, Закарпаття, Теплого Поділля, це, умовно кажучи, Вінницька область і навколо Тернопіль там само, і навіть Дніпровської області.
Угу. Отак. Нинішня Дніпровська, тобто тоді Катеринославська губернія, так, так, так.
А Катеринославська губернія.
Неймовірно. І от хочеться все ж таки про, про вина, які стали призерами вкрай престижного, престижної виставки у тисяча дев'ятсотому році, яка в Парижі проходила. А виставка, я так два слова скажу, принесла нагороди, ну, в багатьох-багатьох-багатьох сферах українцям. Тоді, звісно, вони були підданими Російської імперії. Ну, от наша, наприклад, велика землячка Христина Данилівна Алчевська отримала гран-при, мені здається, велику золоту медаль за вклад в просвіту народу, за її книжки. І це, це один з, між іншим. Фотограф Альфред Федецький, людина, яку знала вся Російська імперія, який, до речі, зробив кращий портрет Петра Ілліча Чайковського, який сам сказав, що це кращий його портрет, також отримав гран-при за свої роботи, ну і так далі. Так от і винороби українські також відмітились, так?
Да, в першу чергу треба згадати про князя Трубецького, який на виноробні власне князя Трубецького, яка ні, не Голіцина, яка знаходиться в Херс...
Не Голіцина.
знаходилась в Херсонській губернії, отримав гран-прі. Єдиний з весь з нашого, скажімо так, континенту. Ось, і це була дуже важлива перемога. А ще треба не забувати про харківського купця, який отримав золото. Зараз ви самі скажете, як його звуть.
Ви хочете мені, да, цю, <laughs> цю роль все ж таки віддати? Ну, добре, я, я, я то його знаю, а, а ви, напевно, відкрили для себе. Хоча, між іншим, під час роботи, між іншим, я також завдяки вам дізнався, що він, він отримав медаль за свої вина. Жевержеєв. Була така родина, дуже відома у Харкові купецька родина Жевержеєвих, люди заможні, люди потужні, досі на вулиці, божечки, яка називалася, називалася Плеханівська ще донедавна. Зараз, зараз вона носить ім'я героя, героя російсько-української війни Георгія. Боже, я от що з пам'яттю? Ну, на колишній Плеханівській досі є магазинчик Жевержеївський. Жевержейка називали цей магазинчик, да, я думаю, вже Це слово вже якось випало, звісно, але от люди, яким, ну, ну, наші батьки, умовно кажучи, дідусі, бабусі так точно, вони його знають, от ті, хто в тому районі був, а мешкав, вони його знають як Живержейка. Так от це люди, які, окрім усіляких ковбасних делікатесів м'ясних, ще й вином торгували. Більше того, вони його ще й виробляли, так?
Да, і більше того, вони його виробляли з різного винограду. Тобто вони привозили виноград із Криму, із різних областів, і ще й з Ізюму. А тепер, ну давайте, ну спитайте мене, ко...
От під боком просто, слухайте.
Да. Я дуже вас хочу попросити, спитайте мене, коли вперше згадані виноградники на території Слобожанщини.
А я взагалі з України хотів почати. Ну давайте Україну почнемо, першість віддамо нашій рідній землі. Отже, на Слобожанщині коли перші виноградники з'явилися?
Уявіть собі, це кінець сімнадцятого століття, тобто тисяча шістсот, починаючи тисяча шістсот сімдесят, тисяча шістсот вісімдесяті роки.
Ну от фактично перші-перші роки Харкова, Чугуїв також незадовго до Харкова виник. От, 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 от.
Уявіть собі, коли ще Шекспір писав свої п'єси, в нас на Слобожанщині пили вина з місцевого винограду.
Ні, він помер вже тоді, давно причому. Він, ну, трішечки так Єлизавету пережив. Вона в тисяча шістсот третьому померла, а він в тисяча шістсот шістнадцятому. Тобто Шекспір все ж таки не дотягнув до слобожанських вин. Ну, менше з тим, все, все, все одно буває, трішечки, да, трішечки буває.
Ой, прогавилась зі століттям.
Хоча сам, сам факт того, слухайте, що а, в Харкові, який тоді ще був, ну, невеличкою фортецею, наприклад, в Чугуєві, який побільше був тоді, чим Харків, також не всі, далеко не всі, принаймні еліта, але могла пити вино. Місцеве вино.
А, да, і це прям точно, тому що в Чугуєві були три, зафіксовані три виноградники, один монастирський і два комерційних.
А, ну от монахи, до речі, ще так трішечки, і, і вони не могли обходитися без вина, правда.
Да-да-да, звісно. А ні, вони не могли обходитись без вина, тому що причастя потребує певної кількості вина, і до того ж є бенедиктинський регламент.
В багатьох випадках. <laughs> Так.
Я боюсь, що я зараз неправильно сказала його назву, але він точно існує.
Ну, монахи-бенедиктинці так є, так що, можливо, саме...
Ні-ні, в православ'ї оця назва, вона трішечки змінена. Можливо, там трішечки інакше ім'я, але суть в тому, що кожному ченцю регламентувалось в день вживати певну кількість вин.
Ага.
А саме дві-три красовулі.
Прекрасне слово. А це міра така, я так розумію, красавуля, так?
Да, це така старовинна міра.
<laughs> Красавуля.
Ми дуже довго шукали, як же її привести в сучасний вигляд. І вийшло, що приблизно оцим ченцям їм полагалось в день випивати приблизно двісті п'ятдесят десь мілілітрів вина. А це, до речі, а, такий нормальний келишочок.
Келишочок. Так.
А що цікаво? Цікаво те, що зараз а, є ж така ж організація ВООЗ, яка якось у дві тисячі вісімнадцятому році а, виклала такий величезний такі купи документів про те, що вживати алкоголь взагалі неможливо. А Тобто, неможливо, це точно шкодить здоров'ю. Але, да, будь-яка кількість.
Будь-яка кількість начебто.
Але начебто потім з'явились нові дослідження, які показали, що є деяка безпечна кількість, яку можна вживати чоловікам і жінкам. І уявіть собі, вона приблизно збігається з тою нормою ченців.
Ну, от вони, вони щось знали, це, це точно.
Обожнюю науку.
Слухайте, а ко-, все ж таки, от про перше українське вино, тобто вироблено, власне, українськими виноградарями, коли можна говорити? Ну, бо, бо все ж таки, знаєте, греки, наприклад, там Таврис, хто завгодно, це е, племена або народи, які були на території України, ну, а все ж таки не українське, а от саме українське вино.
Так, ну по-перше, всі вина, які виготовлені були а, і зараз виготовлені на території України, вважаються українськими по нормам а, виноробних стандартів, тому що є певний теруар, який відповідає за те, яку якість набуде вино в залежності від винограду.
Угу.
До того ж, греки, вони, звісно, були приїжджими, але вони жили на нашій землі. Тобто це вино також було українським.
Українське вино.
Окрім того, є свідчення про те, що скіфи могли також виготовляти вина, а в меншій кількості, ніж греки, то сто відсотків. Ось. А, але а, я так думаю, що початок можна покласти саме з грецького періоду, тобто той час, коли на території Криму та на території Причорномор'я була купа виноробень і нескінченні ряди виноградників.
Угу. Ну, все ж таки, от не дарма книжка називається «двадцять дев'ять століть», так? Українське виноградарство. Три тисячі років, на секундочку. Неймовірно, якщо просто зануритися навіть в історію, згадати якісь історичні події, факти, ну, це, це, скажімо, дата Троянської, ну, пізніше трішечки, от вона закінчилася, там, це за усталеною датою тисяча двохсотий приблизно рік до, до нової ери, але її там переносять то в один бік, то в інший. Ну, це, це до, Боже, до, до виникнення Риму, до Перикла, до, та до, до багато яких подій.
Я вам більше скажу, до того, як до нас прийшли греки, була ще одна така подія цікава, яка свідчить про те, що вино на території України знало до греків. Зараз розкажу, просто впадете.
Угу.
А, область Тернопільська, село Чортків, там поряд були, був розкоп. Причому доволі недавно це, цей розкоп зробили у дві тисячі сьомому році. І в цьому розкопі знайшли свідчення про таку собі якусь винну вечірку, яку влаштували якісь протоскіфи в сьомому столітті до нашої ери. А саме там знайшли всілякі приладдя для нагрівання вина, і оце, що прям о, точно доводить, що це, це було споживання саме вина, винне ситечко. От як зараз ми з вами використовуємо келихи для вина, або якісь там коркотяги, щось таке, знаєте, таке класичне, традиційне Традиційні аксесуари.
Угу.
Так, а саме винне ситечко було в давні часи нормою, нормальним аксесуаром для споживання вина. Чому? Тому що раніше вина додавали пелюстки троянди, сіль, мед, купу всіляких трав, навіть, до речі, наркотичних, які треба було під, перед вживанням відсидити. Ось. І отаку штуку знайшли на території Тернопільської області до того, як скіфи в нас тут оселились. Ой, скіфи, господи, греки, в нас оселились.
Далеко греки.
Отак.
Ну, це привозне, скоріш за все, вино було, я так розумію. Бо навряд чи вони б своє.
А, Ні-ні-ні, скоріш за все, привозне, бодай нема жодних досліджень, які показували, що була вітіс, ну, оце культурний виноград на території Тернопільської області.
Привозне. От все це, що ви перелічили, до речі, пелюстки троянди, морську сіль, да, ще що, і це, це там список довжелезний. А це ж робили не для а, смаку покращення або зміни смаку. Зовсім інша мета була, так?
Наскільки відомо мені, то це було зроблено для того, щоб якраз покращувати смак вина, який в той час а, був до, до, доволі, ну, міг бути неочікуваним, скажімо так.
Ага. Я знаю, що, можливо, до речі, так, можливо, для того, щоб якось надати, ну, благородність смаку, якщо можна так сказати, сучасною мовою говорячи, але щоб взагалі зберегти вино, бо тоді ж не вміли так от берегти, воно швидко псувалося, і от додавали і, Боже, слухайте, забув слово українською, ізвість російська, підкажіть, не підкажете. Ось, ось вона, додавали мармурову криш, криш, криги, да, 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 і так далі, і так далі.
Да-да-да, це все додавали.
Тобто, ну, коли ти зараз читаєш, ти думаєш, боже мой, слухайте, ну як, як взагалі це можна було пити? Звісно, що з цим не пили, от для цього, да, як виявилося, і сіт, сіточка були, вапно, ну, звісно ж, вапно, слухайте. От, от, от що значить у відпустки, бачите, пробути. Між іншим, лікарі радять не просто вживати обережно і, і в, в міру, звісно, вино, а ще й потихенечку на роботу так от впливати після відпустки. <laughs> А, хочеться ще про Слобожанщину трішки поговорити, а поки у нас є час, зовсім мало, на жаль, а все ж таки. А що на Слобожанщині взагалі з, з виноградарством було от до сімнадцятого століття? Хтось вживав або виготовляв?
До сімнадцятого століття мені не, не, не вдалося дізнатись. Точніше, ні, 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 ні. От зараз же я ж брешу, ні? От правда. Бо була така...
Підзабули трішки.
Ні-ні-ні, просто м- це нам такі, знаєте, треба зробити великий стрибок в часу.
Угу.
Ото ми говорили, от зараз ми сидимо у двадцять першому столітті, тільки що ми говорили про сімнадцяте, а тепер ми маємо з вами стрибнути в століття шосте-сьоме. От це зараз не жартую. шосте-сьоме століття на території Слобожанщини, Донеччини існувала така культура, називалась вона Салтівсько-Маяцька. Ось.
Вона славилась торговлею, і вони були і воїнами, там чого тільки не було, але нас цікавить головне, чи пили вони вино? І відповідь на це питання – так, ще й як пили.
Отак.
І це ще не все. Як ми знаємо, що вони пили вино? Тому що вони вино пили, амфори били, <laughs> залишки амфор залишались позараз, археологи їх знаходили і класифікували. А амфори – це така неймовірно крута штука для археологів, тому що вони всі класифіковані і описані. І, відповідно, ми можемо з вами точно знати, що ці представники салтово-меєцької культури ще до княжої доби пили собі на території Слобожанщини, Донеччини вина звідки? З Причорномор'я. І от що я вам хочу сказати. Якщо ви завтра, сьогодні, післязавтра купите пляшку вина з Бессарабії, з Одещини, ви зробите так само, як ваш пра-пра-пра-пра мільйонів разів пра-пра-прадід з вашою пра-пра-пра-прабабусею робили в шостому-сьомому столітті нашої ери.
Чудово, слухайте, мені здається, на чому, на чому просто і закінчити нашу розмову сьогоднішню можна, бо це порада, до якої абсолютно точно треба, не те, що можна, навіть треба дослухатися. І от одне єдине питання, а як правильно обирати українське вино, щоб не розчаруватися?
Давайте я почну з того, що порекомендую вам три сорти винограду, які на сьогоднішній день є нашими флагманами. Знаєте, в будь-якій виноробній країні є такий сорт винограду, що він прям уособлює всю країну.
Угу. І всі знають про нього, як правило.
І всі знають, да. От, на, от для України це в першу чергу одеський чорний. Це сорт винограду. Ви найкраще вина з нього знайдете на території Одещини. І я дуже рекомендую вам скуштувати різні вина з цього сорту, тому що цей сорт – це, скоріш за все, наше майбутнє. Але є ще... Ні, ні, стривайте, трішечки ще про одеський чорний, звісно. Дивіться, його особливість в тому, що він дуже концентрований. Тобто ви берете вино, і оце, як бабуся казала, щоб ложка стояла.
Угу.
Оце таке вино в вашому келиху.
Варення таке.
Да, да, да. Але при цьому частіше за все це все ж таки сухе вино.
Угу.
Тобто там просто дуже багато смаку.
Мова не про солодке аж аж ніяк.
Ні-ні-ні, мова про сухе, звісно.
Так.
Але, але якщо ви полюбляєте білі, то є в мене для вас дві пропозиції. Перша – це сорт винограду під назвою Тельті Курук. Тельті Курук. З турецької це лисячий хвіст. Це дуже специфічний сорт винограду, поки що з нього дуже мало виготовляють вина, але я вам дуже рекомендую його скуштувати. Шукайте, він прям в, в, в купі магазинів зараз є. І ще один сорт – це сухолиманський білий.
Він буває витримав-, з витримкою в дубі і з витримкою на осаді. В будь-якому ри-, випадку рекомендую куштувати різні. Ось я думаю, що якщо ви скористуєтесь цими порадами, то ваше знайомство з українським вином або просто ваш, ваше дозвілля з українським вином буде точно стовідсотково приємним та надихаючим.
Клас. Одеське чорне, тельтикорук і е, сухолиманське біле. Будь ласка, е, негайно в супермаркет, е, будь-який виробник. І, ну, якщо розчаруєтесь, то ще купуйте і, і пробуйте. Взагалі-то треба експериментувати, треба порівнювати і обирати своє найближче те, що до серця.
Так, дивіться, у всьому світі зараз і в Європі в першу чергу зараз є тренд. Він вже кілька років, і він такий, знаєте, дуже потужний. Це локальні автохтонні вина. Тобто куштувати своє. Давайте будемо в тренді.
Абсолютно точно. І читайте оцю от е, дивну класну книжку, першу книжку в світі про історію українського вина, яка, між іншим, отримала премію Міжнародної винної організації, я так скажу, О I V минулого року. Ну, це також багато про що говорить. Винайдена історія вина в Україні, вона називається, двадцять дев'ять століть. Її авторка, сомельє, винна експертка Анна Євгенія Янченко була гостею програми «Накипіло» з Філіппом Диканем, тобто зі мною. І, між іншим, я о, майже ледь не забув, але не забув, ми говорили в день народження Едуарда Гордецького, знаного українського винороба. Між іншим, співпадіння, мені здається, чудове. Дякую щиро. Зараз ми зробимо невеличку музичну паузу і будемо вже згадувати, як я і обіцяв, наш слобожанський контрнаступ дві тисячі двадцять другого року.